Слава Україні та слава ЗСУ! В Одесі 31 березня, 1132 день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Минулої ночі знову без масованої дронової атаки по півдню від росіян. Знову під атакою Харків. Пошкоджен дитячий садок, житлові будинки, виробничі приміщення, наче цього разу без загиблих. Також на Житомир летіло близько 20 мопедів. Там поки що інформації немає. Ну і балістичною ракетою обстріляли росіяни зранку Шостку на Сумщині. Теж поки що інформації немає. Загалом росіяни пустили 131 мопед, 57 збито, 45 подавлено ребом. На Одещині все спокійно, знову доба без повітряних тривог, а із новин те, що крановщик одеського порта викладав в TikTok, як в порт заходять кораблі. Ну і тепер йому загрожує тюрма. В сусідній Миколаївщині теж без збиттів та прильотів дронів. Одного разу було артилерійські обстріли в районі Очакова, наче нічого серйозного. На Херсонщині теж російські обстріли тривають. Там, на щастя, теж знову без загиблих. Двоє травмованих людей. Прошу, як завжди, закинути на помсту росіянам. Дякую. І чекаємо на гарні новини.